Вишиванка – це такий досить важливий символ України, української нації. Для мене це про моїх предків. Це от власне для мене вишиванка – це є зв'язок з моїми предками. Коли я власне її ношу на свята якісь, я завжди відчуваю таку якусь поєднаність. Ну, тобто код нації – це про це про це.
Ну, це, звичайно, ідентичність українська, наша нація, наша культура, наш культурний код. І ми отак ідемо сьогодні по парку і бачимо стільки людей у вишиванках. Це так прекрасно. Ця вишиванка, вона символізує мій рідний дім, тому що вона створена з рушників моєї бабусі. І це наче ти її одягаєш, наче це бабусині обійми.
Вишиванка – це національна культура України. Це прекрасно, я вважаю. Ну, у мене чому ні, я вам скажу. Я зараз просто лежу в лікарні. Я вийшов те погуляти. А це прекрасно, що вишиванка. Це український праздник. Я, я вважаю, що дуже правильно. Якби були всі одіти, якби я був вдома, я, може б, і одів би. Мені аж на душе приємно, коли йдуть молодь, одіта вишиванки. Це, це дуже хорошо.
Я не можу сказати, що ми якось його сім'єю святкуємо зазвичай, але вишиванка була завжди. Це, до речі, вишивала моя бабуся. Тобто це все ручна робота. Я вишивати не вмію, на жаль, але хотілося б навчитися. Ну, в цілому, як на мене, це дуже важливо зберігати наші культурні традиції. І тому, як на мене, потрібно хоча б в свята одягатися таким чином для того, щоб показувати красу наших предків, нашої культури і нести це в маси, щоб і люди за кордоном в тому числі бачили, через соціальні мережі, можливо.
Для мене це такий елемент ідентичності, мабуть, це такий певний, тому що і, е, навіть я пам'ятаю, що раніше, десь ще років, мабуть, чотири чи п'ять тому, я би, коли святкувався День вишиванки, то я думав, чи вдягати, чи не вдягати, чи буде це доречно, чи ні. А потім, коли ідентичність вона стала більш міцною, більш обдуманою, я зрозумів, що це отакий елемент, який насправді поєднує з, з традицією, який поєднує з, з культурою, тобто який вводить тебе в контекст певний, в контекст твоєї історії, твоєї культури, твоєї нації.
Вишиванка – символізм, ну, українського духу, українського роду. У нас вишиванки ще там з дуже давніх років, і вишиванки їх дуже багато. І ми ж вишиванку одягаємо не тільки на день вишиванки, а й загалом Е, Там на Пасху, наприклад, там, е, там на проводи, да, в нас дуже багато, я знаю, одягають.
Вишиванка – це стиль, це душа українська, це те, що повинно об'єднувати, і воно не повинно бути мейнстрімом якісь періоди, воно завжди повинно бути в тренді. Завжди повинно бути в тренді, і воно повинно бути не тільки на свято, а на роботу, на весілля. Тому це стиль і це українська душа. І символ вишиванки, вони, він об'єднує і він е, показує, що Україна – це одна велика сім'я.
Ну, от мені дуже подобається е, слоган е, цього свята, що це наш генетичний код. І от для мене це дійсно це е, вишиті сенси, це вишиті символи, які нам наші предки, наші пращури закладали, коли вишивали. Вони завжди вкладали в це і сенси, і історію, і те, що для них важливо. І так само от ми теж хочемо, щоб продовжувалася ця традиція. Ну, дуже відчуваєш навіть себе якось піднесено, коли ти вдягнений там в вишиту сорочку.
Для мене, я дуже погоджуюся зі словами своєї сестри, те, що вишиванка – це е, сенси, е, які закладені в одяг, це спосіб самовиразитись, показати свою е, ідентичність. І ну, це дуже важливо. І насправді, так, дійсно, в нас, особисто в мене була вишиванка, яку вишила бабуся, вона десь загубилась, тому це нова. Я не знаю насправді, що означає, означає цей орнамент, я її обирала просто по зовнішньому вигляду, але мені подобається, що зараз це, ну, дійсно дуже популярно стає, дуже багато місць, де можна обрати вишиванку, яка тобі подобається. І сьогодні я їхала в метро, дуже багато людей, які е, вдягали вишиванки, і дійсно просто бачиш людей в вишиванках і одразу покращиться настрій. Це класно.
Історія в нас дуже проста. Я мама, а це мої дві доньки. І наші родинні вишиванки, на жаль, залишилися на тимчасово окупованій території, на жаль. І це вже нові три вишиванки, які, я сподіваюся, стануть традиціями. І поки я ще не змогла вишити своїм дівчатам вишиванку, але вон сумочка у дівчини теж вишита ручками бабусі, то є. Це нова сімейна традиція, будемо так казати.
Взагалі для мене вишиванка – це символ такої боротьби, які принесли наші предки ще з давнини. І ось зараз ми вдягаємо цю вишиванку і можемо справді пишатися тим, ким ми є, і дякувати нашим захисникам за те, що ми можемо сьогодні вдягати саме вишиванку, а не косоворотку.